Дай Боже здоров'я всім. Приїхав до мене Петро Марусяк.
Йо.
Багато хто його знає.
Що співає.
Що співає, співанки.
Але ще гайде у Олега трохи ферманом це грає.
Приїхав у гості та й каже, що давай трошки хочу проїхатися цим жеребцем, бо фейст йому удається фунт.
Йо, дуже серйозний.
Хоче поферманити. Я покажу. Ми з'їхаємо з такого горба. Фиру трошки пригальмували. А ну станьте тут трошки. Це у нас от такий підйом з такими обривами.
Олег, а це яка австрійська кладка?
Ні, це кладка з 2008 року.
Ага, значить.
Тут обсипалося і зробили таку, вимурували. Але у нас тепер про те, як співак і музикант.
Йо, так само є грізьбяр, то
<laughs> Та ми любимо ці коні, та й показуємо їх. Є у нас жеребчик такий фунт, жеребчик на паровку.
це є серйозний апарат, Олег.
А Петро ж це серйозний апарат.
Я ще таким вмію їхав.
Петро буде ферманити, я буду трошки знімати, щось покажемо. Отак фунт помаленьку собі сходить з гори. Микола чуть-чуть там пригальмував колеса, аби йому легше було, аби фира кишка, невелика, але кишка з грубого желіза.
Я мало що, я не
Отак він собі йде помаленьку.
дуже гарно йде.
Так, дуже багато мені кажуть, що чого з лівої сторони коня ми кладемо дешель справа.
Тримає.
У нас так їдуть усі.
Так, на Гуцульщині.
Усі на Гуцульщині їдуть усі, що дешель справа, кінь зліва. І якщо комусь це не подобається, то, будь ласка, запрягайте з того боку, з якого вам подобається. А можете і з двох боків класти, я в грабарку кладу навіть два дешлі. Кладу в грабарку два дешлі, так їду. Фунт гарцює в стайні. Петя хотів прокататися, та й ми помаленьку їдемо. Трошки вирішили зняти таке маленьке відео. Ну, що маленьке, для Ютубу знімемо зараз повне відео. Знімаємо кусок, як від хати від'їхали. Зараз знімемо, коли він має пройдеться трошки в прії.
Це такий мостик. Поточина тут. Води тепер багато. Форельку можна половити, форелька в цьому потоці є. Ось такі в нас дороги. Хлопці помаленьку балакають, їдуть. А ну чекай, я йду сідати коло тебе. Сідай. А, я сідаю тут. О, все, поїхали.
Ну це апарат, Олег, капець.
Каже Петя, що тобі вдається, я?
Привіт. Йо. Таким проїхати з селом, та де.
Петро ще трохи та й свої гуцулки буде продавати, та заробляє гроші, та й такі коні спроваджує.
А є, та де.
Я не кажу, що фунта брати, таке лошадку купити.
Йо. В Олега є, до речі, файні лошета. Треба буде подумати, так що люди, Бруно продається.
Так. Маю жеребчика Бруно по сеньору на продаж.
Ну тут файні, файні у тебе.
Би файні гроші давали, ми б і лаю продати. Але за файні гроші, за будь-що продавати не будемо.
Та де, та то такі красотні.
Все, включимося зараз, коли будемо до Горбичка їхати, бо всі люблять, коли то до горба, кигне, йде, шпанується. Так наш фунт йде.
Давай. Так, у нас тут такий підйом, доста великий. І затяжний. І зараз будемо бачити, як фунт бере цей підйом. Дивіться, вони дуже внизу. Чекай, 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 давай.
Такий кінь, що до горба треба тримати. У долину тримає добре, а до горба треба його тримати.
Та, дуже бере сильно. Та де, та це тут.
Є, малеш, ай, а, Тримає фіру, ні, без тормозів, без нічого.
Ну.
Та й горб такий непоганий.
Та доста великий, друзі, тут підйом такий серйозний.
Тримає до горба і з горба.
Але фунт з цим справляється. Та й наші четверо. <laughs> Йо.
Ой, є четвертий. А ну сідайте, будемо знімати ззаду. То розкол май добре вид, коли до горба йде.
О.
Є фунта!
Piazza Colana, Piazza Colana.
Помале, малиш, помале. Фунт, помале, гайта. Уч. Це перший 45 градусів. Оббігай! Гайт! А, знаєш, там кобела є, ветко чує її. Гайта! О, тут уже буде легше. Але то трошки його помучити в горбичку, то не шкодить, бо він енергійний, зерна їсть доста.
Ага.
Кобилей поки що не парував, не було.
Дивіться, які тут файні чічі по гуцульському.
Цілий горб у чічах.
Так.
Правильно, знімаємо природу, побут сільський, коні. Петро приїде десь, де ми познімаємо, я скульптуру якусь буду випилювати та покажемо, як вирізаємо, як то робиться. Отак живемо у Карпатах, так працюємо і так відпочиваємо.
Тримає добре.
Що, літо вийшло огонь.
Ну.
Гайта, гайта. То є кому тримати.